Працівники ДБР повідомили про підозру львівському бізнесмену Ігорю Гринкевичу, одному з найбільших постачальників Міноборони, та членам злочинної організації, які завдали держбюджету України збитків на майже мільярд гривень. Бюро викрило їх на оборудках із закупівлями одягу та білизни для ЗСУ. Встановлено, що підприємець створив злочинну організацію для заволодіння бюджетними коштами. Він уклав договори з Міноборони України на постачання неякісного військового одягу. Зокрема, компанії львівського бізнесмена уклали 23 договори на постачання одягу на понад 1,5 мільярда гривень. Під час слідства встановили, що до виконання оборонних замовлень були залучені підконтрольні бізнесмену підприємства, які раніше займалися будівництвом та не мали належних виробничих, складських та інших потужностей для виготовлення та зберігання речового майна для потреб ЗСУ. Згідно з проведеними експертизами, державі завдано шкоди на понад 934 мільйони гривень. П'яти членам злочинної організації повідомлено про підозру у створенні та участі у злочинній організації та у заволодінні чужим майном шляхом зловживання довірою, вчиненому в умовах воєнного стану, в особливо великих розмірах. Членів злочинної організації затримано та на даний час вирішується питання щодо обрання їм запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Санкції статей передбачають покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 12 років з конфіскацією майна. Слідчі ДБР встановлюють повне коло осіб, причетних до кримінального правопорушення. У тому числі перевіряється інформація відносно посадовців Міноборони України. Нагадаємо, 29 грудня 2023 року працівники ДБР затримали львівського бізнесмена Ігоря Гринкевича під час спроби дати хабар одному із керівників Головного слідчого управління ДБР. 500 тисяч доларів США пропонувалися за сприяння у поверненні майна, вилученого у підконтрольних йому компаній в ході розслідування кримінального провадження. Наразі Ігор Гринкевич перебуває під вартою.